17 в Україні. Час дізнатися останні новини. Просування російських військ у прикордонні Сумщини зупинено. Лінія бойового зіткнення стабілізована. Про це заявив сьогодні головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Росіяни і далі обстрілюють прикордоння Сумщини та Чернігівщини, але нині фіксують дещо менше ударів. Докладніше про ситуацію розповість моя колега Юлія Зайцева. Вона з нами наживо із Сум. Юлю, вітаю. Розповідай, будь ласка, що у вас відбувається.
Добрий день, Олександре. Сьогодні у Сумах і справді трошки тихіше, не чути вибухів з прикордоння. Якщо судити по зведенням військових та адміністрації, минулої доби на території Сумщини не фіксувались вибухи кабів. А загалом росіяни майже 60 разів відкривали вогонь по нашій області, переважно запускали безпілотники. Це були і ударні, і FPV, і скиди з дронів. Одна людина в Охтирці була поранена внаслідок падіння уламків шахеда. Загиблих минулої доби не було. Найбільше обстрілів, як і раніше, прийшлося на Сумський та Шосткинський райони. Є руйнування. В Юнаківській та Великописарівській громадах пошкоджені приватні житлові будинки. На Середино-Будщині постраждало обійстя місцевих мешканців. Також руйнування після обстрілів на Чернігівщині. Там пошкоджені будівлі, складські приміщення та транспорт в селах Грем'яч та Медведівка. На цю мить у мене все. Олександре.
Юлю, дякую за інформацію. Це була Юлія Зайцева. Вона розповіла про ситуацію на Сумщині та Чернігівщині. Нацполіція та СБУ затримали завербованого агента ФСБ РФ, який намагався вбити військового. Росіяни за виконання злочину обіцяли йому нагороду, але грошей він не отримав. Проте може отримати 12 років в'язниці. Докладніше розпитаємо речницю Національної поліції Юлію Гірдвіліс. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Юлія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Ну, для початку розкажіть нашим глядачам подробиці саме цього конкретного випадку, що про нього відомо на зараз.
Так, як ви вже зазначили, справді мав місце такий злочин нещодавно. До поліції Києва звернувся військовослужбовець. Він повідомив, що його намагалися підірвати за допомогою вибухівки, яка була закладена у мопеді. За його словами, він прийшов на побачення до дівчини, але перед тим, щоб увійти у будівлю, він мав взяти ключ у багажнику мопеда, який був припаркований неподалік. Коли він до нього наблизився, стався вибух.
Оперативники управління карного розшуку Дніпровського управління поліції разом з СБУ встановили особу підривника. Ним виявився 19-річний житель Київщини. Як з'ясувало слідство, він шукав перед тим роботу в інтернеті і через один з телеграм-каналів на нього вийшов представник спецслужб Росії, який пообіцяв йому щедру винагороду за скоєння певних диверсійних дій. Зокрема, серед завдань, яке поставили представники спецслужби, це ліквідація військовослужбовця. Попередньо, за словами цього 19-річного мешканця Київської області, який був викритий на цьому злочині, він не знав, що це військовослужбовець, втім, це вже буде з'ясовувати слідство. Додам, що саме за вказівкою куратора хлопець придбав мопед, в який і розмістив саморобний вибуховий пристрій, і згодом підвіз мопед до визначеного будинку. Напередодні російські спецслужби створили фейковий акаунт у соцмережі, встановили контакт з українським військовослужбовцем, нібито від імені дівчини, і коли вона запросила його у гості, в подальшому, те, що я вже зазначила, через ці дії він мало не постраждав, втім, на щастя, він живий і вдалося уникнути трагедії. Після цього цей молодик, який був викритий, він отримав нову вказівку від кураторів Росії. Вони сказали йому підпалити автівку уже на Чернігівщині. І саме за скоєння цього злочину поліцейські Києва, Чернігівщини, Служби безпеки України викрили і затримали його у процесуальному порядку. Відповідно, жодної винагороди за скоєння злочинів він так і не отримав. Натомість він може провести до 12 років у в'язниці.
Угу. А от ви кажете, що цей хлопець, він каже принаймні, що він не знав, що він скоює замах саме на військового. Тобто, я так розумію, що його, мабуть, втемну фактично використовували ФСБшники. Скажіть, будь ласка, це звичний для них спосіб вербування, от саме так? І як зрозуміти, що тебе намагаються завербувати російські спецслужби? Куди звертатися, якщо це відбувається?
Так, уже не перший випадок, коли росіяни будь-яким чином намагаються маніпулювати, зокрема і підлітками, і аби вони пішли на скоєння злочину, не повідомляють наслідки, не повідомляють локацію, не повідомляють те, який це буде об'єкт, і тому так вони часто це роблять втемну, і від цього, на жаль, страждають наші люди, які погоджуються на таку співпрацю, і в них два шляхи – це або смертельні наслідки, або ув'язнення.
Щодо певних спроб вербування, як їх розпізнати, це в першу чергу, коли невідомі просять за кошти передати будь-яку інформацію, в тому числі фото чи відеофіксацію якогось об'єкту, чи, наприклад, автомобіля або пересування військових. Вони обіцяють хороший заробіток, що необхідно докласти мінімум зусиль, переконують, що нічого вам за це не буде, вони можуть маніпулювати, тиснути і загалом шантажувати навіть рідними чи близькими. Хочу ще також зазначити, зокрема, і на вербуванні підлітків, про те, про що ми вже неодноразово говоримо, і ювенальні поліцейські Нацполіції, і в співпраці з СБУ проводили і проводять інформаційну кампанію з приводу протидії вербування. Варто звертати увагу, якщо у дитини з'явилися дорогі речі, гаджети чи кошти, і вона не може пояснити, звідки вона взяла ці речі. Варто звертати увагу і, скажімо так, тривожитися, якщо дитина раптом стала замкнутою, вона забагато часу проводить у соцмережах, у неї з'являються нові знайомі, з якими вона не хоче там знайомити ні близьких, ні рідних, і уникає таких розмов з дорослими загалом. І взагалі, коли у дитини з'являється раптова така зацікавленість до військової справи, там, критичної інфраструктури, певних об'єктів. Знову ж таки, рекомендації найпростіші: побільше розмовляти, розповідати дітям про наслідки, що вони можуть бути трагічними, що вони можуть бути смертельними, що ці легкі гроші в жодному разі не варті такого ризику, адже, як я зазначила вже вище, у цьому випадку із військовослужбовцем, як і раніше, росіяни гроші не перераховують, а використовують цих людей просто як інструмент скоєння таких злочинів в Україні.
А скажіть, будь ласка, а куди повідомляти, якщо от така ситуація сталася? Особливо, якщо, наприклад, людину шантажують, чи є, наприклад, спосіб анонімно якось повідомити про такі речі?
Звісно, можна зателефонувати на спецлінію 102, можна звернутися на спецлінію 112, можна звернутися у Службу безпеки України. І один із способів зв'язку – це і через кіберполіцію можна в онлайн подати заявку і проінформувати, що сталася така історія, така ситуація. І хочу звернути окрему увагу на те, що є позитивна динаміка таких звернень саме підлітків через офіцерів Служби освітньої безпеки. Тобто діти, це говорить про те, що діти довіряють нашим офіцерам СОБ і про те, що вони не бояться викрикувати таких осіб. Це досить важливо і продовжувати також профілактувати не лише через поліцейських, а безпосередньо батьків, бо це перша лінія контакту з дитиною.
Пані Юлі, дуже дякую вам за інформацію і за корисні поради, і, власне, і за вашу роботу. Я нагадую, що з нами наживо була Юлія Гірдвіліс, речниця Національної поліції України.
Дякую.
Понад 100 людей залишаються у лікарні, серед них 13 у важкому стані. Дніпро продовжує оговтуватися від масованого удару. Медики рятують життя поранених, а комунальники ліквідовують наслідки. Я нагадаю, 24 червня Росія завдала балістичних ударів по Дніпру та місту Самар. Загинуло 22 людини, 300 були поранені.
24 червня стало для Дніпропетровщини найстрашнішим днем за час війни. Область опинилася під масованою атакою балістики.
Вторим вибухом розбило все. Второй маленький був, а то третій оце потужний був, розбило все.
Під прицілом ворога були об'єкти промисловості та найбільшої шкоди зазнали житлові квартали. 22 людини загинули, понад 300 поранені.
Стеклами руку порізала онуку, а у дочки вона бігла і, як видно, волною вона впала і летіло все. Її сусід успів витягти, тому що двері все посеред, там, посередині секції.
Багато різних ран, всі не глибокі нібито, але кров йшла, тому треба було щось з цим робити. По спині, я не знаю, ви бачили чи ні. Я ще сам не бачив, чесно. Мені якось фотографували, показували, ну, там щось не дуже приємне.
У момент терористичної атаки Валентин із сином був удома, тепер усе його тіло в порізах від скла з розбитих вікон.
Чітко не пам'ятаю, тому що все змішалося в голові. Отак я встав, дитину взяв на руки, відніс. Ну, ще все розбито, ну, немає квартири.
Вибухова хвиля зачепила майже 40 навчальних закладів, серед них і дитячі садочки, де на той час була малеча.
Ми встигли дітей спустити в укриття. Як почалась тільки сирена, зразу спустили дітей в укриття. Хтось був на вулиці, хтось готувався до заняття. Ну і швиденько все спустили і вже вибухи зустрічали в укритті.
Майже всі приміщення пошкоджені, майже всі.
Так.
Лишилося кілька, припустимо, мій кабінет, він виходить на іншу сторону, і там вікна маленькі. Всі оці вікна в ряд, які великі, з цього боку вилетіли, з праворуч і ліворуч, вони просто нахилилися, але теж всі розбилися, всі пошкоджені, жодного уцілілого окна немає.
На лікарняних ліжках досі залишається понад сотня потерпілих, з них 13 пацієнтів у тяжкому стані, серед поранених семеро дітей.
Вибухові травми кінцівок, це проникаючі травми черевної порожнини, грудної клітини, багато судинних пацієнтів з пошкодженням магістральних судин, багато судинних хірургів працювало, оперувало.
Загалом основна травма – то акубаротравма, поранення м'яких тканин і у однієї з дитини перелом кісток є. Наразі стан всіх стабільний, загрози життю ніякої немає. І загальні прогнози для повного одужання без <clears throat> якоїсь інвалідизації або порушень функції дуже гарні.
Вже третю добу у місті усувають наслідки удару. Через масований ракетний обстріл Російської Федерації понівечено майже півсотні багатоквартирних будинків. В оселях вилетіли вікна та й двері, а стіни у тріщинах пошкоджені близько 10 покрівель та понад 800 вікон.
Осталася це сама железна дверь одна. А так все поломано. Все. І окна, ну все. І між ті двері в комнату, як ходить, все.
Людей закликають звертатися до районних адміністрацій із заявами про відшкодування збитків. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
І гаряча новина. Черговий етап обміну. Додому повернули воїнів ЗСУ, Національної гвардії, Держприкордонслужби. Як повідомив президент Володимир Зеленський, більшість із них була у полоні з 22-го року. Глава держави подякував усім, хто допомагає повертати українських захисників додому. У півтора рази смертоносніші, ніж торік. Таку оцінку ударів РФ по Україні дала місія ООН з моніторингу дотримання прав людини. За перші 5 місяців цього року кількість загиблих і поранених українців значно зросла порівняно з аналогічним торішнім періодом. Наймасштабнішої шкоди завдають балістичні ракети, якими Росія гатить по щільно заселених житлових районах великих міст. У такий спосіб, каже голова місії Даніель Белл, ворог демонструє прагнення завдати якомога сильніших ударів саме по мирному населенню. Особливо це стосується останніх ударів по Білгород-Дністровському на Одещині та по Дніпру. Обидва обстріли сталися посеред дня та забрали 24 життя. Поранень зазнали понад 300 людей. Ці та інші атаки на школи, житлові будинки, лікарні вважають воєнними злочинами відповідно до міжнародного права. Понад 2 мільярди гривень виділив уряд на відновлення селища Посад-Покровське на Херсонщині. На тепер там будують 173 нових приватних будинки, ще 56 капітально ремонтують. Крім того, проклали десятки кілометрів трубопроводу, змонтували водяні колодязі. А ще готуються запустити газопостачання та розпочати роботи з будівництва соціальної інфраструктури. Я нагадаю, селище Посад-Покровське – одне з найбільш зруйнованих сіл регіону. Саме там стартував експериментальний проєкт комплексного відновлення.
Будується вже зараз амбулаторія, будується центр безпеки, завершується проект у нас по школі. Окрім цього, ми зараз плануємо в цьому році зробити площу, газ, воду проложать, і ми зразу почнемо це робити.
Перший кластер у переговорах про вступ Молдови до ЄС відкриється 4 липня. Таке анонсував новообраний президент Румунії Нікушор Дан перед початком засідання Європейської ради у Брюсселі. Працюватимуть у Кишиневі, де в цей період розгортатиметься саміт Молдова-ЄС за участю Єврокомісії. Попередньо відкриють перший розділ основи. Коли те саме запрацює для України, румунський лідер не поточнив. Я нагадаю, для відкриття будь-якого кластера у перемовах про вступ до ЄС необхідне одностайне рішення всіх 27 країн-членів блоку. О 18-й чекайте на новини вже від Лілії Налягаки. Ну а зараз слово Анні Каменєвій. Їй є що сказати. Так, Аню?
Так, Олександре, дякую. Про реабілітацію наших воїнів після поранень поговоримо цієї години з гостями студії, ветеранами російсько-української війни. Залишайтесь з нами.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.